YouTube сьогодні – це не просто платформа для відео, а величезна екосистема, де можна створювати бренд, заробляти гроші та впливати на мільйони людей. Але питання в іншому: як розкрутити свій канал, якщо ти тільки починаєш і ніхто тебе ще не знає? 2. Розуміння алгоритмів. YouTube просуває відео не випадково. Головна мета платформи – утримати глядача якнайдовше. Тому алгоритм звертає увагу на три ключові фактори. CTR – Click-through rate. Скільки людей клікнули на твою обкладинку й заголовок. Watch time – скільки часу люди реально дивляться твоє відео. Engagement – лайки, коментарі, підписки. Якщо твоє відео викликає активність і тримає увагу, YouTube починає показувати його більшій кількості людей. Контент – король. Навіть найкраща обкладинка чи SEO не допоможуть, якщо контент не цікавий. Перше правило – давай глядачеві цінність. Розважай, навчай, мотивуй або інформуй. Люди повертаються туди, де отримують щось корисне. 3. Заголовок і обкладинка. Це перше, що бачить користувач. Заголовок має бути простим, зрозумілим і викликати цікавість. Обкладинка яскрава, з контрастними кольорами та великим текстом. Пам'ятай, люди не читають дрібне на маленьких екранах смартфонів. Урок і серійність. Алгоритм любить стабільність. Якщо ти викладаєш одне-два відео на тиждень у певні дні та години, YouTube починає звикати до тебе. Також добре працює формат серій. Наприклад, уроки з розкрутки YouTube, випуск 1, випуск 2 і так далі. Це формує очікування у глядачів. 5. Оптимізація. SEO. Використовуй ключові слова у назві, описі та тегах. Додай тайм-коди для зручності. Використовуй субтитри, навіть автоматичні. Чим легше алгоритмам зрозуміти, про що твоє відео, тим більше шансів, що його покажуть новій аудиторії. 6. Спілкуйся з аудиторією.
YouTube любить інтерактив. Питай у глядачів думку в коментарях, роби опитування, закликай ставити лайк і підписку. Це прості кроки, але вони суттєво збільшують залученість. Висновок. Розкрутка YouTube – це не магія, а системна робота. Алгоритм нагороджує тих, хто створює цікавий контент, оптимізує його і активно взаємодіє з аудиторією. І головне – терпіння. Перші результати можуть з'явитися не одразу, але якщо ти будеш наполегливо працювати, канал почне рости.